Слава Україні! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Ми на арені Львів і це четвертий тур чемпіонату України. Сьогодні жовто-чорні приймають вдома «Колос», команда з Ковалівки серед лідерів української прем'єр-ліги. Чи зможуть підопічні Віталія Пономарьова подолати цей виклик? Давайте дізнаємось. На поєдинку «Рух Колос» дебютує французький вінгер Фредді Плюман. Півзахисник нещодавно повернувся до лав жовто-чорних. Легіонер вийде на поле замість Дениса Теслюка.
I'm very happy for my first game.
Я в очікуванні свого першого матчу за Рух після повернення, впевнений у хороший результат.
In the game, I think the team play very good.
Я вважаю, що команда грає дуже добре.
Just
Це все завдяки плідній роботі.
it's.
В мене неймовірне відчуття, але ви знаєте, неймовірніше відчуття було би ще тоді, коли б був повний стадіон, багато наших хлопців, захисників зібралися після перемоги, я думаю, так і буде. І це незабутні емоції. А так, то така, знаєте, якась відповідальність, така трепет серця, і гімн України – це, звичайно, гімн України.
Перед матчем на полі у день яблучного спаса капітан команди жовто-чорних подарував команді суперника кошик із фруктами, показуючи цим львівську гостинність та українські традиції. Ну а після, за сигналом арбітра, перший удар по м'ячу виконав український захисник зі своєю донькою.
Першого удару по м'ячу завдасть головний сержант Пунда Ігор Іванович, військовослужбовець 2-ї Галицької бригади.
Взагалі-то я так само коли займався, ну, до війни займався футболом, і вона ходила на тренування до мене, на змагання, на ігри. Вона полюбила футбол, вона полюбила команду «Рух», вона хотіла, вона дуже мріяла отримати автограф від Климчука, хотіла футболку від Климчука отримати. Це сталося було після першого матчу, як з Зорею грали, були емоції, все. І вона, ну, мріяла, можна так сказати, розіграти м'яч, перший удар з центра поля.
Тому хвилювалася трохи. Хотіла дати пас Климчуку іменно, він мій кумир.
Гра розпочалася на зустрічних курсах, але більш активними все-таки були саме гості. Гравці «Колоса» створили кілька нагод біля воріт Руху. На 35-й хвилині ця активність дала свій результат.
Була помилка. Зрозуміло, що, м'яко кажучи, не ідеальна робота Дмитра Лебія, але дуже підступний, дуже неприємний удар.
Цуріков ударом головою відкрив рахунок 1-0 на користь «Колоса».
До речі, офсайду, мені здалося, не було. Зараз небезпечний момент, і м'яч у воротах. Андрій Цуріков відзначається забитим м'ячем. Андрій Цуріков.
Було видно в першому таймі, що Колос набагато досвідченіша команда. Ми налаштовували нашу команду з перших хвилин грати агресивно, так як грали другий тайм, але все-таки потрібен досвід, потрібен, так би мовити, клас, щоб це починати з перших хвилин.
Друзі, ми повертаємося до Львова, де у нас розпочинається другий тайм у матчі між Рухом і Колосом. Після першого тайму 1-0 на користь гостей. Дуже хороша організація гри була у першому таймі, що й допомогло команді, власне, забити єдиний м'яч. Андрій Цуріков став автором цього забитого м'яча. І дивлюся, що у нас одразу відбуваються заміни. Розпочнемо із недоліків. Позиційна робота захисників, тому що по-хорошому повинні були пропускати два голи. В першому епізоді Дідик проспав свого футболіста, він прибрав голову і футболіст за спиною вискочив. В другому епізоді це груба помилка, позиційна помилка Олексія Сича. Шкода, тому що один з найдосвідченіших футболістів, 22-річний, але він за досвідом виступів один з найдосвідченіших і припустився такої, здавалося б, дитячої помилки.
Але приклався до м'яча у цьому епізоді. Здається, це був Олександр Демченко. Олександр Демченко – це єдина заміна, яка відбулася порівнянні з попереднім поєдинком.
Тому це те, що не сподобалося. Що сподобалося, що, в принципі, команда має хороші індивідуальні якості футболістів. Ось мені сподобалося, як Плюман бере на себе ініціативу, той самий Соломон. Далеко не завжди це проходить, але це дуже важливо брати на себе ініціативу. Рано чи пізно воно пройде. Особливо у другому таймі, коли вже втома десь буде позначатися на діях футболістів Колоса. Тому дуже хороша ось ця якість, її потрібно культивувати, її потрібно якраз реалізовувати. Я в другому таймі думаю, що матимуть вихлоп з цих ситуацій футболісти Руха.
На матчі «Рух Колос» ми продовжили традицію розіграшу перепусток для наших вболівальників. Правила незмінні – придумати цікаву та креативну кричалку на підтримку жовто-чорних.
Ну, я просто є фанатом Руха, і мені дуже подобається дивитися на матч.
І Рух дуже добре почав сезон, і тому хочеться їх підтримувати.
У вас є шалик футбольного клубу «Рух». Тут є підпис. Що це за підпис?
Підписи футболістів Руха. Ну, є Паньків, є Бурячук і інші. Рух то сила, рух то команда, рух з командою до перемоги, рух з болівальниками непереможний, рух не боїться нікого і ніколи, рух бореться до останньої перемоги. Рух Львів, рух Україна, слава Україні, слава ЗСУ!
Друзі, другий тайм розпочинаємо із забитого м'яча у ворота суперника. Богдан Слюбик забив перший гол у цій грі команди жовто-чорних. Рахунок 1-1. Спостерігаємо далі за грою. Сподіваємося на позитивний результат для нашої команди. Вітаю тебе. Перший гол в українській прем'єр-лізі. Які відчуття?
Ну, звичайно, приємно, я думаю, кожен би мріяв забити в прем'єр-лізі, але ми прагнули перемоги, хотіли виграти, і ми на цьому не зупинимося. Звичайно, Колос дуже хороша команда, організована. Самі бачите, на якому місці зараз йдуть. Думаю, в подальшому вони всім будуть завдавати проблеми.
Вже традиційно у цьому сезоні жовто-чорні по перерві перехопили ігрову ініціативу та почали створювати в рази більше моментів. Ідеальна нагода, аби вирвати перемогу, була після виходу віч-навіч Юрія Климчука. Втім, нападник жовто-чорних пробив повз ворота. У підсумку матч «Рух – Колос» зіграли в нічию із рахунком 1-1.
Гра була досить хороша. Перший тайм трошки, може, ми не так багато моментів створювали, а в другому таймі вже більш додали і було більш моментів гольових, щоб забити гол. Добре, що зрівняли і хотіли, звісно, перемогти, але нічого, це футбол, рухаємося далі.
Минулого разу у тебе був сотий матч в українській прем'єр-лізі. Цього разу сотий матч за «Рух». Які твої емоції, які твої відчуття, що ти маєш вже таке за спиною ювілейне число?
Дуже радий. Для мене це великий успіх, я думаю. Я з цією командою вже 5 років і я бачу велике майбутнє. Надіюсь, ще довго-довго грати в ній. Ну, по початку чемпіонату видно, що хлопці, у них очі горять, вони хочуть вигравати, біжать вперед. І Поки результат закономірний.
У цьому сезоні команда надалі грає без поразок. У скарбничці жовто-чорних вже 10 очок. Друзі, пишіть коментарі, діліться взагалі враженнями від матчу «Рух – Колос» та загалом від гри «Руху» у цьому сезоні. Та, звісно, продовжуйте болівати за нашу команду. Буде бій! Рух до перемоги!